Доброго дня, мої хороші! Сьогодні я хочу вас познайомити з ментальною арифметикою, а насамперед з абакусом.
Японський метод рахунку на абакусі, відомий також як соробан, є традиційним методом обчислення, який використовується в Японії вже понад 400 років. Соробан – це дерев'яний або пластиковий каркас з кількома стовпчиками, на які нанизуються кісточки.
Абакус складається з рамочки, з планочки, яка розділяє у нас земні та небесні кісточки, зі стовпчиків. Цей стовпчик відповідає за одинички, десятки, сотні, тисячі і так далі. Ми працюємо двома пальчиками. Великим пальчиком ми підіймаємо кісточки, вказівним ми опускаємо.
Однією з переваг використання соробана є можливість швидкого виконання складних обчислень з великою точністю. Тому в Японії соробан використовується не тільки для знаряддя вивчення математики, але й як засіб для тренування швидкості та точності у роботі з числами.
Давайте вивчати ментальну арифметику разом!